Що таке натуропатія? Да що ж це таке в кінці кінців ця натуропатія? Чому вона так лякає людей? Чому вона так відштовхує? До речі, якщо ви новачки, не моя секта, <laughs> коли ви будете зі мною мати справу, слухати мої відео, ви відслідковуєте, як багато в мене є фільтрів. Одним з них є от, aroma.chudesa. Лікарка мені написала, що ой, після слів aroma.chudesa можна закривати і йти шукати доказову медицину. Да, саме так. Це один фільтр. Другий фільтр – моя ароматна секта. <laughs> І я завжди сміюся і так підморгую. Так що це другий фільтр. Хто чує слово секта і його там хтось перекошує, значить це другий фільтр. Вам не треба зі мною. Третій фільтр – це якраз слово натуропатія. Люди не розуміють, що це, але розуміють, що щось таке страшне, треба тікати подалі. Зараз зі мною щось будуть робити. Так от, коли ви чуєте слово натуропатія, а замисліться на хвилинку, а що ви уявляєте під цим поняттям? От коли ви слово натуропатія чуєте, там ароматерапія, наприклад, гідролатотерапія, аромапсихологія. От що ви собі уявляєте? Які у вас відчуття і в мозку, і в тілі? Прослідкуйте. Бо люди настільки отруєні цією фальшивою і викривленою інформацією, як ви сприймаєте слово натуропатія? Що ви думаєте і берете до уваги? Бо є люди, які натуропатією роблять профілактику, а коли приходить хвороба, вони лікуються хімією. <laughs> То це значить, люди до кінця не розуміють, що таке натуропатія. Що натуропатія – це абсолютно інше сприйняття взагалі всього. Себе, свого організму, оточуючого світу, природи, стихій природи, взаємодій, вирішення багатьох проблем не тільки зі здоров'ям і з тілом, натуропатія. Тому що аромапсихологія – це натуропатія. Але вона не тільки з тілом, да? Це вже ми розуміємо, що воно десь там на більш тонких тілах. Така була фраза, я думаю, що ви її точно чули багато разів. Нікола Тесла ще століття тому говорив, якщо ви хочете пізнати таємниці Всесвіту, почніть мислити категоріями вібрацій, частот і енергій. Знаєте таку фразу? Як не знаєте, то ви вже її почули. Запишіть собі і подумайте. І коли ви зараз чуєте щось про вібрації, щось про енергії, щось про частоту Шумана, щось про квантовий перехід, щось про зміну свідомості, і оце все незрозуміло, кожен трактує, як собі хоче, так оце те, про що Тесла говорив 100 років тому. І це те, чому навчає така галузь натуропатії, як аромапсихологія. Це моя улюблена, я її обожнюю, я тут гарний спеціаліст. От, тому от я так апелюю до аромапсихології, власне, про це і книжки, і всі методики.
Тому, коли для вас це природне лікування, це супер. Але це малесенький-малесенький пазлик з тої великої картини, що може дати вам натуропатія. Коли завдяки знанням і правильному мисленню, правильній самоідентифікації себе в цьому світі, усвідомленню, ви можете не хворіти ніколи або зупиняти всі свої хвороби ще тільки там десь на тонких тілах, коли вони зародилися від вами пережитого шоку, стресу, образи, страху, і там розбалансування, розчарування, відчаю, депресії, чогось іншого. Розумієте? Ще й там можна зупинити будь-які проблеми. І коли мені пишуть, що я людей так легко штовхаю на самогубство, пропонуючи їм альтернативні натуральні засоби від, наприклад, папілома віруса, там, раку і чогось іншого, то я пропоную не пілюльку, я пропоную навчити, як написано в шапці мого профілю, навчити вас жити без аптек і лікарень. І якщо ви хочете навчитися, то ходіть нижче по сторінці, бо я весь час про мислення, про мислення. І так здається, тітка збирає якісь травки, щось дистилює, якісь гідролати, гідролакти, гідроланти, гідролітаки, да? Як люди називають різне. До чого тут мислення? Чого вона розказує там десь про заздрість, там я розказую про фінансову грамотність, там я розказую про стосунки з свекрухою чи з чоловіком, да, чи про страхи, про кінець війни, про причини війни, а чи можливий голод в Україні і так далі, і так далі. Чому такі різноманітні теми в мене на сторінці, якщо я там десь бігаю і збираю трави? Тепер ви розумієте, що в мене 3 вищих освіти і мислення в мене, слава Богу, ой-ой-ой. І скільки тисяч книжок я прочитала за життя, ну я навіть не беруся вам сказати, яка це цифра. Я навчу вас жити без аптек і лікарень, якщо ви будете вчитися. А це уроки. В мене на сторінці це безкоштовні, доступні всім уроки. Тільки недоступні всім, розумієте? Доступні всім, але недоступні всім. Да? Правдиво? Правдиво. Натуропатія, вона настільки різноманітна. Натуропатія – це життя, гармонійне життя людини на цій планеті. Ми всі, коли хочемо їсти, ми, скільки зараз, як модно, здорове харчування, ми всі шукаємо максимально здорову, живу, органічну їжу, правда? Ми звертаємо увагу на якість м'яса, на якість овочів, на якість фруктів, на якість води, чи вона жива, чи вона не жива, чи вона бутильована, чи вона хлорірована, чи в неї якісь є додатки, чи вона в пластикових пляшках зберігалася. Ну, типа, ну да, ну в смислі, для всіх нормально. Це натуропатія. Це натуропатія. Почуйте, розширю вам трошки свідомість. Що їсти самому, що де брати, якої якості, чи заморочуватися, чи не заморочуватися над цими продуктами, а що дати дитині, а що не дати, це натуропатія.
Чому, якщо так люди замислюються, чим харчуватися, що пити, коли в них в організмі якийсь такий збій відбувається, вони, як зазомбовані бандерлоги з мультфільму «Мауглі», ідуть і ковтають хімічні таблетки, хімічні речовини і дозволяють над собою робити якісь варварські процедури. Зараз от прям, хай у вас отако, знаєте, щелк в голові і зіщолкнеться. Чому ви харчуєтесь, намагаєтесь максимально натуральним, а лікуєтесь, коли щось, видно, не дохарчували, якось щось на рівні енергії, вібрацій і частот у вас десь зламалося? Чому ви думаєте, що вас полікує щось штучне, хімічне? Можете мені пояснити, хто-небудь думку свою може написати? Тільки не так, як пропаганда працює, ми про пропаганду зараз поговоримо, а конкретно ви. От якщо є серед вас такі люди, які їдять свіже, хороше, натуральне, а лікуються хімічною аптекою, що у вас не перещолкує в голові? Чому ви... Це ж логічно взагалі, логічний зв'язок. Це називається логічне мислення, яке, на жаль, в школах і в інститутах не навчають, що, ну, кожна причина має наслідок, а кожен наслідок має причину. І кожен симптом на нашому тілі, воно має причину. То треба розбиратися з причиною. А в аптеку йдете, в алопатичну медицину так звану. Алопатична – це та, що називається зараз традиційна, хімічна, яка лікує тільки симптоми. Чому, коли у вас є порушення, вашої дитини є порушення, ви йдете за тим, що зніме вам симптом, а не шукаєте і не забираєте причину, чому вона виникла у вас на тілі або в тілі вашої дитини? Ось що таке натуропатія. Натуропатія – це метод дуже ювелірний, дуже турботливий, який розглядає людину в цілому, і не тільки оце в цілому, де закінчується шкіра, а там, де аура, там, де енергетика, там, де тонкі тіла, які ми не бачимо, є ефірне тіло, а до нього є ефірні олії, а ще є ефіром, такою речовиною наповнений всесвіт. І як дивно, да, що є ефірне, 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 а люди нічого не сприймають. Вони розуміють, ефір – це телебачення. А я вам покажу трошечки, трошечки буквально покажу рубашка моїх карт, да? І тут є 4 стихії класичних – земля, повітря, вода, вогонь. А оце елемент, про який всі забувають, бо він заборонений корпораціями, щоб про нього не згадували, люди не знали. Це ефір. Ним наповнений весь всесвіт. Але навіть цей ефір не так, не центровий. Не центровий. Хто знає оцей знак, який всередині?
І це не п'ятий елемент, нам збрехали в фільмі «П'ятий елемент». Це шостий елемент. Це людина в чоловічих і жіночих проявах. І це закономірності природи, закономірності, по яких живе Всесвіт і природа на цій планеті. Вот. Розумієте, аромапсихологія набагато глибша, ніж хтось може уявити, що це просто щось таке понюхать.